Учасник бразильської олімпіади на змаганнях у Кропивницькому. Дзюдоїст Кеджау Ньябалі, який у консолідованому заліку представляє наше місто та столицю, побував на юнацькому всеукраїнському турнірі у залі спортшколи Олімпійського резерву номер 2.
Я вот второй раз на этом турнире, и я вот второй раз удивляюсь, что удается собрать с разных городов Украины столько детей. Мне очень это нравится. Я, когда вот вижу детей, сразу вспоминаю себя маленьким. Когда мы приезжали на эти соревнования, для нас это было что-то с чем-то, и я очень рад.
У Ріо-де-Жанейро Кеджау у першій сутичці поступився чемпіону світу та срібному призеру Олімпіади у Лондоні. Каже, зробив висновки з поразки.
Соперник попался сильный, но это мне не оправдание. Я готовился, я был готов. Чуть-чуть, мне кажется, психологически не справился с давлением. Сам себя немножко перегрузил и поэтому совершил ошибку, которую, в принципе, на таком уровне и на таких соревнованиях делать нельзя. Ну, в общем, конечно, это большой опыт. В первую очередь морально. Я думаю, что в следующий раз буду готов лучше.
Приїзд на змагання учасника Олімпіади – найкращий приклад для юних борців, говорить головний тренер збірної області Сергій Нечмоня.
Ребята, когда видят спортсмена такого уровня, как Кеджау, ну, не только там по телевизору или средствах массовой информации, а сам лично имеет возможность как бы подержаться за него, сфотографироваться. Это дополнительный стимул к занятиям спортом, занятиям дзюдо.
10 років у нашому місті проводили всеукраїнський турнір з дзюдо на призи олімпійського чемпіона Сергія Новікова. У 2016-му турнір отримав нову назву. Його присвятили Дню військового розвідника.
З огляду на те, що у нас базується третій полк спецпризначення, славетний полк, який брав Донецький аеропорт, який досі боронить нашу країну. Тому ми вирішили присвятити наш всеукраїнський турнір саме Дню розвідника, тому що цей день буквально проходить на декілька днів раніше нашого турніру.
Турнір змінив назву, але не статус. На татамі виступали 350 дзюдоїстів з багатьох регіонів України.
К нам приехали 11 областей, около 40 команд различных спортшкол, городов и 351 участник. Это достаточно серьезные такие соревнования серьезные.
Спортсмени з Кременчука – постійні учасники змагань у Кропивницькому.
Все турниры проходят на высоком уровне. И достаточно высокий уровень у детей, спортсменов, и высокий уровень судейства, которые там здесь присутствуют.
Судьи национальной категории, которые обслуживают все чемпионаты Украины.
У турнірі брали участь юні борці 2004-2007 років народження. Тож перемога будь-якою ціною не була головним завданням спортсменів.
Главная задача таких вот турниров – это все-таки развивать крепкие дружеские связи как между секциями с различных городов, так и ребята, чтобы находили себе друзей других городов Украины и крепли наши дзюдоистские дружеские связи.
Кропивничанин Тарас Нєльзів не вперше виступав на цьому турнірі. Цьогоріч Тарас боровся за бронзу.
Спочатку дві сутички виграв, потім одну програв. Зараз буду боротися в утішаючих, а потім за третє місце. Це особливо. Це на рідному татамі, це найкраще змагання для мене.
У вазі до 38 кілограмів Тарас Нєльзів таки виборов бронзову нагороду. А переможцями турніру стали Сергій Постіл і Станіслав Рибін із Світловодська, Олександрієць Денис Логвін та Дмитро Плахтій зі Смоліного. Медалі та кубки переможцям вручав наш олімпієць Кеджау Ньябалі. У загальному заліку перше місце посіла одеська команда – 6 золотих медалей. Другі – господарі турніру – 4 перших місця. Треті – гості із Сум – 2 нагороди найвищого гатунку. Ну і звичайно, оскільки Кропивницьке футбольне місто, сьогодні не обійшлося без змагань майстрів шкіряного м'яча. Так, на спортивному комплексі «Енергоспорт» змагалися учасники турніру «Кузня футбольних талантів». Ідея організувати у Кропивницькому такий турнір виникла у головного тренера дитячо-юнацького футбольного клубу «Альянс» Ярослава Карауша.
На нашій кропивницькій землі є дуже багато футболістів, які вже грають за збірну України. Це Євген Коноплянка, Андрій П'ятов. Також раніше ще виступали за збірну Радянського Союзу. Тому наша земля багата цими талантами, і їх потрібно проявляти саме на таких дитячих турнірах.
Учасниками дитячих змагань стали 7 команд, серед яких і гості з Черкаської та Миколаївської областей.
Це міста Чигирин, Сміла, Баштанка, Черкаси. Ну і селище Нове і наша команда «Альянс Кропивницький».
Юні вихованці футбольного клубу «Явір» зі Сміли щороку виступають на турнірах у Кропивницькому.
Все на високому рівні організовано. У минулому турнірі ми зайняли друге місце, програвши хазяйвам у фінальному поєдинку. Я думаю, ми зустрінемося в цьому турнірі і теж розіграємо для вболівальників дуже гарний фінал.
У змаганнях брали участь 9-10-річні гравці, які роблять перші кроки у футболі.
Я занимаюсь 5 лет футболом. Футбол – это интересная игра, хорошая. Мне она очень сильно нравится. А Альянсе мне нравится тренироваться. Мы много ездим, много выигрываем. У нас хорошая команда.
У вирішальній грі турніру «Явір», програючи «Тайфуну» з Баштанки 1-4, таки зміг відігратися і здобув перемогу з рахунком 14-4. Сьогодні вихованці клубу перебувають на олівці у скаутів не лише вітчизняних, а й закордонних клубів.
В цьому році Ми, юнаки 1998 року, один хлопчик підписав контракт з Конта Рига з дублем. І в Ю-19 грає наш вихованець Олександр Балазян.
У грі за третє місце господарі здолали опір чигиринського Тясмина 3-2. Кращим бомбардиром турніру став нападник Альянсу Ярослав Бурлаченко – 16 забитих м'ячів.
Я очень довольна, занимается с 4 лет, сейчас ему 10, почти, уже шестой год мы занимаемся. Надо всегда верить в своих детей, в их силы. И в тренера верим, у нас очень хороший тренер.
Організатори мріють зробити турнір «Кузня футбольних талантів» міжнародним.
Коли ми проводили Кубок мрії, розпочинали з кіровоградських команд. У мене була мрія, щоб цей турнір став всеукраїнський. Саме цей турнір «Кузня футбольних талантів» є всеукраїнський, тому що у нас команди беруть участь з різних куточків України. Ну а сьогодні у мене мрія зробити цей турнір міжнародним.
Перші три команди турніру отримали кубки та медалі, а для всіх учасників підготували сувеніри і подарунки. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.